З другим днем влогмасу, друзі мої! І сьогодні ми будемо займатися декоруванням нашої оселі, тобто моєї. І ви можете прикрашати свою оселю разом зі мною. У минулому відео ми наряджали ялинку, сьогодні ми будемо оглядати, що ж я такого купила на це Різдво. Загалом, зазвичай, раніше я не купувала новорічний декор. У мене були тільки новорічні іграшки і все. І далі я не заходила. Цього разу тут ціла купа, яку ви не бачите. Тут є й деякі старі речі у вигляді моєї чашки, наприклад, з Санта-Клаусом, і якоїсь страшненької ялиночки, яку ми ще купляли на зйомній квартирі. А є і багато всього нового. Отож, давайте оглядати. Але для повного щастя, як завжди, мені не вистачає свічки з запахом ялинки, яка буде тріскотіти. Ну що ж, я навіть не знаю, з чого почати. Давайте підемо по розміру самого великого. У мене тут special, у мене тут двохстороння постільна білизна. Брала я її разом з ялинкою у Нексті. Тут одна сторона клітчата, друга сторона з такими зимовими візеруночками. Написано, що це якби бавовна, але, якщо чесно, я не бачу тут бавовни, я бачу тут, ну, якби щось ближче до фланелю. Вона дуже м'якенька, дуже хороша якість, але не знаю, вона не виглядає як бавовна, мені здається, мене обманули. Але я не проти, щоб мене так обманювали, тому постіль ми подивимось і йдемо далі. Так, ну от, моя спальня, да, там ми заліплювали все скотчем, ми до сих пір не відклеїли той скотч. Ну от, але із новорічного в цій кімнаті, як виявилось, тільки ця постіль. Так що буде у спальні <laughs> відпочинок від Різдва. Що ти прийшов? А, на новеньке прийшов, да? На новеньке прийшов. М. Звичайно, по класиці. Що тут у мене? Шкарпеточки. Останній раз я зайшла в ел ес. Чого я його ел ес Вайкікі називаю? Пофіг. Шкарпеточки. Шкарпеточки з оленятами.
Шкарпеточки. Я взяла домашні капці. Взяла також клітчки під мою постільну білизну. У бренда Medicine я побачила ось таку гусочку. Вона взагалі йде як іграшка для тварин. Я не знаю, чи буду я віддавати її своїй собаці. Мені просто сподобався ось такий формат гуся. У нього і шапочка така гарна, і балабончик, і клювик. Тому я його поставлю просто десь як гномика, у вигляді гномика, такої прикраси. Із гномиків також у мене є отакий великий, якого я купила у Юску. Звичайно, у всіх є ці гноми. Нічого дивовижного ви тут не побачите. Чому я обрала без ніжок? Не знаю, чомусь ці довгі ножки, ніжки, вони мене бісять, вони мене роздражають, вони мене лякають. А ось такий компактний кругленький гномичок – це вже інша справа. Залишився у мене ось такий за тебе страшненький. Так, він страшненький, він ніякий, але він все ще гномичок, тому все ж таки я вирішила його також залишити. Для мого фону, там, де я знімаю відео, я купила ось таку гірлянду. І ось такого плану гірлянда. Вона наче паперова, це як папер такий велюровий, але вона все ще непогано виглядає. І я хочу повісити її на фон для зйомок моїх, моїх відео, моїх основних відео, не таких, як ці влогмаси. Так, якщо ви не розумієте, що тут відбувається, чи піде кудись в інше русло канал, чи варто вам відписуватись. Ні, ви можете не відписуватись. Це сезонна така історія, сезонна версія. Це називається формат влогмасів, де є ось такі тематичні відео. Мені це дуже подобається і дуже гарно, так знаєте, перезагрузитись, розгрузитись, не вигорати. Всім це корисно. Також прикупила я ось таку дошечку з оленем з рогами оленя. І це з Сінсая. В основному весь декор, що ви тут побачите, він або з Сінсая, або з Юск. Якщо чесно, Юск мені не дуже подобається декор, тому що він не міняється із року в рік і нічого там нового немає. А ось Сінсай – це вже інша історія. Асортимент у них постійно оновлюється і декор не дуже дорогий. Тобто можна собі дозволити деякі речі купити. Хороша дошка, приємно її тримати. Хочеться вже використати. Я взагалі її купувала, щоб, знаєте, гарно відео знімати, там, якщо я буду різати якийсь мандаринчик чи щось ще. Тобто це така фотодошка. Чи потрібна вона вам? Я так не думаю. Також із кулінарних шедеврів я прикупила ось такі формочки, розкривати їх не буду. Також я прикупила, це вже Юск, Для кухні рушнички. І шукала я такі, щоб не було там, знаєте, лускунчиків. Я кенселю лускунчиків, мене вони бісять страшно. Вони страшні. Гірлянда з юска у вигляді ялинки. Виглядає воно доволі непогано. Мені подобається довжина. Куди я її приліплю, я ще не придумала. Але обов'язково кудись вона піде. Друзі, питання робочого місця я вирішила якось таким чином. У мене тут і клавіатура зелено-червона, дуже гарна. Але є вірогідність, що прийде чоловік з роботи і скаже мені це все знімати. Так що я не знаю, чи затримається це все. Будемо чекати вердикту. Того, що він такий, що, та, що я ще получу за це все. Щас мені всі скажуть, що мене чоловік аб'юзер, але, друзі, у цьому випадку я аб'юзер, того що не я одна тут живу, розумієте. Із гарненького ел сі дабл ю Home підсвічник. Він мені пішов як у подарунок. Там була акція чотири за ціною трьох. Я така людина, яка ведеться на цю всю хрінь. Дуже я хотіла це, друзі. Я дивилась на це декілька років, не брала, не знаю, чому не брала. Думала, нахіра воно мені. Це ельфи на драбині. Я не знаю, що вам сказати, я не знаю, навіщо воно, куди воно. Ельфи на драбині. Але як можна пройти повз ельфів на драбині? Ви скажіть мені, будь ласка, я не змогла цього року. Я декілька років боролась з собою. Але все ж таки я перестала це робити. І я купила собі ельфів на драбині. Наволочка у мене є для маленьких подушочок. Сніжинка, сніжинка, вона пухнаста. Прям як швабра. Отакий вішачок на двері, який я розумію, чи куди можна повісити. О, покривало. Оце річ дуже хороша. Воно м'якеньке, воно новорічне, але воно не дуже велике. Зате бачите, як виглядає. Прикупила я собі також, до речі, давно хотіла грілочку. Грілочка в такому м'якенькому чохлі. Я не знаю, мені чохол не дуже потрібен насправді. Я б могла його і сама зв'язати, але оцей такий м'якенький мені так сподобалось. Я давно хотіла для місячних попробувати, знаєте, щоб поясничку розслабляти. У мене бувають, ну, спазми, коли йдуть. От. І ви знаєте, я спробувала. Реально мені дуже допомогло, дуже допомогла грілочка розслабити спину. Тому це був розумний вклад грошей і економія на обезболки. Сюди, звичайно, у мене піде подушка з наволочкою.
Я стару наволочку не буду знімати. Тільки не можу... А куди ж сюди впихувати? У мене ось така є, я її сама в'язала. Я думаю, вона буде нормально виглядати, хоча вона стара, треба її вже викинути. Вау! Гарно виглядає. І, звичайно, ми змінимо ковдру. Цю вже треба зняти. Її час пройшов, а є новенька. Сюди ж у мене піде гусь. У мене ще осіннє листя таке є, я не знаю, чи залишати його. Поки на зміну нічого нема, то, мабуть, залишу. Хай стоїть, а потім я щось придумаю, може. Є у мене ось така нова аромалампа з таким е, гарненьким пупочком зверху у вигляді ялинки. Також із цікавенького я купила, я насправді ненавиджу сільничку і перечницю у її ідеї. Я саму ідею засуджую. Але коли я побачила ось це, Дід Мороз і ялиночка, сільничка і перечничка. Як можна повз це пройти? Я не змогла. З Хеллоуіна у мене залишились такі будиночки, які на зиму підуть тільки так. Я вже всунула в них гірлянду, я замість... Взагалі це свічники. Для заварювання чаю у формі ялиночки золота така штучка у мене є. Тарілка у формі пряникового будиночка. Тарілка у формі пряникового чоловічка. І тарілка з оленями для моїх котів. Також у мене дві нові новорічні чашки з пряниковим будиночком і з пряниковим чоловічком у формі кришечки. Є у мене такий будиночок з відліком, скільки днів залишилось до Різдва, або просто як, яка сьогодні дата, яке сьогодні число. Уродська ось така маленька ялинка зі зйомної квартири, яка залишилась і яку я не наважусь поки викинути. Фінально у мене е, килимок, вхідний килимок. І що ж, оце все, що я прикупила, здається, що багато, насправді не так і багато, але зараз все це будемо розставляти.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For
Ну що ж, друзі, от і все. Здавалося, що купила багато. Купила небагато, як виявилося, багато чого для кухні. Мою резиночку заберу. От. Але все ж, надіюсь, вам було зі мною цікаво, вам зі мною було весело. Я ще вчу знімати, мені насправді цікаво цим займатися, ось знімати вам всякі такі кадри, як бачите, щось виходить, щось не виходить. Але намагаюся вам створити якусь красу. І собі також. Ви ж все-таки поглядайте на канал, там заходьте, перевіряйте, може вас щось зацікавить. І якщо вам цікаво, зараз як бонусом мені приніс доставку кур'єр, якщо вам цікаво, що входить там в раціон, що там мені доставляють, то залишайтеся зі мною, я покажу, що я їм. І обов'язково, якщо відео вам сподобалось, поширюйте його, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, спонсорство, там лайчочками, коментарями і так далі. Хурма, мандарини. До речі, ось у мене з фруктами є тарілочка, одразу відправляю їх туди. Цвітна капуста, я зазвичай стараюсь, от є якась зелень, є якісь фрукти, я їх купляю і стараюсь їсти. Банани, апельсин. Чомусь один, не знаю чому один. Безлактозні вершки, люблю каву з ними пити. Помідори. Ще один апельсин. Чомусь вони у мене заблукали. Це огірки, рис, перці солодкі, зелена цибулька, якийсь чи хамон, чи що, не знаю, якесь м'ясце. Заморожені овочі для омлетів, всяких яєць, фета, блакитний сир, камамбер, сир брі, твердий сир. Як бачите, сири я люблю і собі в них не відмовляю. Два шматочки. <laughs> Так, це корейчка, м'ясо корейки. Ще одна фета.
Е, курине філе, курина грудка, я не знаю, як правильно. А от е, саме курина грудка. Куряча. Печінка і авокадо. От, як бачите, П М С закінчився, гидоти нема. Е, гидоту я стараюсь їсти в П М С, там я вже взагалі собі не відмовляю. А ось так. Що маємо, то маємо. Зараз будемо щось готувати.